Елена Жила, Любочка и все, кто в чате. Добрый вечер. Всем хорошего и мирного вечера и отличного настроения. Мой лайчик номер сімдесят. Дякую, Еленочка. Гарного денечка вам і всього найкращого. Класіс, ну то добре, так. Анна, Ізраїль з вами. Дякую, Анна. Гарного вам вечора і всього найкращого. І дякую за підтримку. Лорадек. Доброго ранку. Доброго ранку, Олег. Люба, почему сьогодні така маленька картинка? Бо ми мали бути вдвох з Олею, розумієш? Але в неї виключили світло, пропало і немає інтернету. А я вже не хочу перезаходити, ще от три хвилинки посидимо, та я буду завершувати стрім, буду йти до роботи, та й усьо. Іра, я не матюкаюсь, це не до вас я казала, тут до другої я людини казала, це не до вас. Е, Класіс, ну люди різні є, розумієш, то таке є, ні страшного. Кіра, здравствуйте, доброго дня, Кіра. Класіс, щось модераторів немає. Мені не треба, я сама ще повидаляю, кого мені треба. Боже, як та біля, біл, то, як, і білокрилка літає, прямо очі вибиває. Тетяна, вітання мої дівчата, Люба і Оля, і всі друзі в чаті. Всього доброго вам і вашим сім'ям. Тетяна, доброго мирного вечора вам і всього найкращого. Вікторія Батуріна, доброго вечора всім, хто варить варення почот. <laughs> Доброго вечора. Всього вам найкращого. Дякую. Л- Лоредек, моя тьоща із Тернополя, жінка українка. Зрозуміла. Так. Так. Класіс. Як справи? Все добре, завтра буде краще. Так, Ільзар, привіт. В комент. Привіт. Пишіть в комент. Олег, Люба, ви своїх коз пр- продаєте? Ні, не маю на продаж кіз. Так що нема в мене кіз на продаж. Черниш, ти що робиш, Фред? Ану, йди сюди. Мазулька.
Мої ви дівчулечки хороші. Мої ви мазулечки хороші. Що, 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 що? Ви на руки хочете, так? Ой, ви мої дівчатка. А? Ну, як хотіли. Закрий ворота, щоб кури не вийшли. Все, малишки. <laughs> Малишки. Е, хто там мене ззаді гризе вже, мала? Ти чого така вредна? Ти чого мене гризеш ззаді? Е, ти чого кусаєшся? Ти, миш мала.
Так, пішли. Швидко.
Бігом до Наталі, бігом. Бігом. Бігом, мої козулі регізулі.
Пішли.
Все, тікай.
Пішли. Давай.
Пішла, пішла. <laughs> Ні-ні-ні, вона не хоче йти, вона буде пастися коло мене. Все, йди. Тікай, вже он всі пішли. Давай, давай. Світ довго не буде. Зрозуміла, Таню, гарного вам вечора і всього найкращого. Дякую за підтримку. Прожміть лайчик і дякую за те, що зайшли, підтримали. Так, Ніке нам смайлик. Вікторія Батуріна, Люба господари пост пастбища. Так, Олег, я не прочитала, що ти видалив знов, Ільзар. А ви где живете? В Україні. Вадим, работает железная пила. При чому тут Вадим? Щось я не зрозуміла. Ільзар, здоров'я вам і вам міцного здоров'я, і всього самого найкращого. Так, ну що, дівчата, хлопці, будемо завершувати стрім. Я буду йти працювати. Вам дякую за те, що ви були зі мною.